Подскажите, пожалуйста, если есть карта побыта в Польше по работе у моего мужа, а у нас с детьми была временная защита, но мы ее закрыли, дадут ли нам временную защиту в Дании, мне, детям и моему мужу? Дивіться, якщо у вас був тимчасовий захист у Польщі і ви його закрили, то ви можете приїхати в Данію, у вас є шанс отримати цей тимчасовий захист в Данії. Що стосується вашого чоловіка, цього я не знаю. Я не знаю відповіді на усі питання. Тому я і записую вам цю відеовідповідь для того, щоб більше людей побачили це відео. І якщо в них була така ситуація, я вас прошу, напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви з нею, тобто яка була у вас відповідь від міграційної служби, чи надали вам цей тимчасовий захист в Данії, чи відмовили. Тобто мене і цю жінку цікавить саме досвід інших людей. Тому я вас дуже прошу, напишіть, будь ласка, з вашого особистого досвіду, якщо у вас такий був. Дякую за увагу.